Всім моїм підписникам та гостям мого каналу. От наступила осінь, на вулиці жарко, але сьогодні займаємося такою справою, збираємо потихеньку вже зрілі гарбузи великі, які не зрілі, ще молоді, трохи лишаємо. І, як завжди, нам допомагає наш старенький коник, мотоблок 8 кінських сил. Цей мотоблок був «Зірка». Ще з самого початку він продавався 13 років назад. Це не «Зубр» і не «Кентавр», не ці мотоблоки вже современні, а він був «Зірка» зелений, цвіт хаки. І тут така була ще вивіска, типа як кінь. І він має силу, не знаю, чи видно тут, ровер 4,51, 5,88 кіловат. Я не знаю, як це там воно, не забувся, як це воно вважається 5,8 кВт на кінські сили, але, по-моєму, 6 копійками кінських сил. І він в мене вже, виходить, 13 років. Я в ньому практично нічого не робив. От тут трубочка десь протікає, треба поміняти. Тільки поміняв фільтра. Тут був ще фільтр бумажний. Ось щось розшатався. Ще бумажний був фільтр. Не йшов такий, як зараз в цих «Зубрах» масляний. Ну, я від «Зубра» взяв, поміняв, тому що був той бумажний, він розлітався постійно. І так ми з ним працюємо вже роки. Рідко його треба, але якщо треба, то резина ще нова, я її ще не з'їздив. Як нова? Ще жива, верніше. Новою вона не може бути, трохи полопавша, але ще його рідня. Отак настала гаряча пора, але в селі почти завжди гаряча пора. То садиш, то полиш, а це треба в течение місяця все оце убрати. Тому що вже через місяць, вже числа 15 жовтня, хто його знає, яка погода, чи буде тепло, чи будуть заморозки. Такі більші гарбузи ми заберемо. Такі заросли трохи бур'яном, бо пішов дощ. Але в нас тут ще є кашові гарбузи спеціально. Не знаю, чи цю кашу хтось буде їсти, але десь ми тут їх збоку садили, отакі вони, отакі, якщо видно, вони діло продовгості. Попробуємо. Кавунів в цьому році немає. Та й тут і такі ще перемішались, але ці будемо забирати вже другою ходкою, тому що... Ох, тут аж здоровий теж є. Цього заберемо. Другою ходкою, тому що у нас вже повний, ми вже більше не потягнемо. Я не знаю, скільки тут, більше півтони гарбузів. Вже не влазять. Ще осталось кукурузу оцю обірвати.
Отакі от вони кашові вважаються, ну їх не буду зачіпати, хай ще дозрінуть лучше. Кукурузка небагато обломати. Тут ще люцерочка ожила якраз після дощу. І мене запитують, чому так довго строїш грубку, тому що кожен день, окрім грубки, ще є багато роботи. Зараз позбираємо трохи гарбузи і подивимось, може, щось ще і зробимо. В принципі, вона вже готова, вона палити можна, тільки не оброблена. А я вже топку хотів показати тоді, коли прийде мені з AliExpress, заказав пірометр, оцей лазерний термометр. Тоді хотів розпалити вже, робити діагностику, де гріє, де не гріє, як гріє. Отакі. Це не дуже великі, це не ці гіганти гарбузи кормові. Я такі не садив в цьому році, тому що я оце сажу, в них дуже багато зерня, то такі жовтенькі, середні. Хороша м'якоть і дуже багато зернят і легко вибираються. Тому я не вважаю нужним садити ті гіганти, в них зернята не йдуть на здачу. А так може, якщо буде на чому, може на своїй грубці будемо ці сушити. Можна там якийсь десяток кіл здати, хоча б заробити на те, щоб на осінь знов виорати цей наш город. Отак пролетіло літо дуже швидко. Дуже швидко пролетіло в моменті. Але ж в червні ще було холодно, пізно дуже садилися. І воно зараз все, навіть бачу яблука, які осінні, які обпадали вже раніше, в началі серпня. А зараз вони тільки дозрівають. Получаються і пізні яблука, і осінні будемо рвати всі разом. Ну і таке, треба все швидко прибирати, поки не раптово не взяли морози. Тому що тоді, як знаєш, коли вже йде дощ з мокрим снігом, переходить в заморозки, до коліс все липне, то тоді тяжко бігати все в один момент. Там і тютюн ще стоїть весь, щось він зацвів другий раз, я не знаю. Який стоїть густий, чи його вирубувати вже повністю стеблом, чи ще обривати нижні листки, нижні обриваю, він пускає знов зелені. Да, це якби не було морозів, не було зими в нас, якісь були такі теплі краї, то це воно б росло б все вічно.
Не треба було б садити. Це посадив ці гарбузи, вони пускають ще молоді пагони. І цвіт, і цвітуть. От зараз тільки прийде мороз, то він їх вдарить. Картоплю викопали вже давно. Тут такі в нас сільські. А, капуста, покажу ж зараз капусту. Трохи позаростало все бур'яном. Оту капусту агресор, що ми сіяли. Ну, тут є така, де я пізніше досаджував, вона ні к ядроні бабушки, вона ні какая. А сама капуста, дивіться, головки конкретні, тверді, великі, твердючі, як камінці. А особливо та, що перший радок був, що я її не пересаджував. Подивіться, яка вона вся. Отут щось, хтось наступив, щось навпала. Вся тверда один в один. Оцей бур'ян навіть не викосував, бо була жара, думав, хай його трохи притіняє. Та і так хай буде в бур'яні, тому що сильно буде видно, ще хтось собі прийде, позичить на зиму. У нас таке може бути. У нас. Тут це якась, я не знаю, чи вона середня, оці ми досаджували самі останні потім. Вона до ще другого цвіту, це там розсаду дали. Ну, вона трохи інакшого цвіту, подивимось. Ще, в принципі, для капусти зарані ще. Ще вона може бути до заморозків, тоді будемо вирізати. Ну, тут теж буде її багато. Тут буде гарний прицеп. Тоді буду вирізати, то зніму, покажу. Морква теж в бур'яні самошедшому. Він десь пішов. Цей бур'ян, ну морква, звісно, теж бомбезна, здорова. Не знаю, де це показати. Така виглядає морква там, якщо видно. Дуже велика. Будемо все копати, буду показувати. Тому що я не знаю, там гербіцидами ніякими не обробляв цю моркву, просто мотижили, пололи. Я не знаю, чим її обробляють. А потім вона вже коли стала більша, то заросла таким мілким лісом. Ну вона там, головне, що є, що буде. Так, зараз коника будемо заводити. Ще й шлангочка потекла. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. Нехай вам всім щастить.